Добрий день, мої малята! Рада всіх я вас вітати. Ви довкола оберніться і всьому ви посміхніться. Дітки, а послухайте зараз віршика. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Все довкола стало різнокольорове. Дітки, а про яку пору року йдеться в цьому вірші? Так, звісно ж, про осінь. Що осінь зробила? Осінь приготувала фарби і все розфарбувала різнокольоровими кольорами, так?
Діти, прогулюючись містом, я засняла деякі моменти навколишньої краси. Палітра осені різноманітна. Погляньте тільки, листя на деревах забарвлюється всілякими барвами – жовтими, помаранчевими, червоними, коричневими, багряними. Але ще деякі дерева зберегли свої зелені шати. Листочки з дерев повільно падають, кружляють в повітрі і легенько осідають на землю, покриваючи її різнобарвними ковдрами. Хоча всі пори року гарні, але тільки ця пора дарує нам таке багатство кольорів.
Малята, сьогодні я хочу вам запропонувати зобразити осіннє різнокольорове дерево. Для цього нам буде потрібен лист паперу. У мене, погляньте, вже є готовий силуетом дерева, але чогось на ньому не вистачає. Як ви гадаєте, чого не вистачає дереву? Так, звісно ж, осінніх листочків. І сьогодні ми з вами їх зобразимо. Для цього нам буде потрібно ось такі шматочки кольорового паперу, бажано, щоб вони були різних кольорів. Клей, клейоночка, пензлик, а також серветочки. Ну що ж, малята, почнемо. Відриваємо шматочок паперу. Ось так. Змащуємо його клеєм і приклеюємо на наше дерево, ось так на гілочку. Беремо інший колір, наприклад, зелений. Також змащуємо і приклею його, наприклад, в повітрі, як він падає з дерева. Беремо ще інший шматочок. Ось такий у мене червоний. Змащуємо і приклею його на землі. Цей листочок вже опав. Так само робимо і далі. Відриваємо, змащуємо.
І так зображуємо, поки наше дерево не буде гарне і різнокольорове. Малята, погляньте, ось таке в мене вийшло гарне осіннє різнокольорове дерево. Я сподіваюся, у вас теж вийшли гарні осінні дерева. І вам сподобалось це заняття. Ну що ж, малята, тоді до зустрічі!